Прогулюючись вуличками вечірнього міста, не можна не помітити, що світло в архітектурі – це поєднання фізики, мистецтва та інновацій, яке формує наші емоції та сприйняття простору. Якби архітектура могла розповідати історії, її голосом було б світло. У кожній будівлі, кожному просторі, де людська рука торкнулася матеріалу, світло стає співавтором. Воно може приховувати або розкривати, змінювати звичне і створювати неймовірне. Гуляючи вуличками нічного міста, ви обов'язково усвідомите: світло не лише освітлює, а й малює, грає і навіть обманює. Погляньте навколо. Ліхтарі, вбудовані в фасади будинків, випромінюють світло під таким кутом, що будівля здається ще вищою, ще величнішою. Отож світло – це не просто інструмент. У руках архітекторів воно стає художником, який розмиває межі між фізикою та емоціями. Воно здатне перетворити будівлю на витвір мистецтва, розказати історію чи створити магію, яку неможливо забути. Спостерігаючи за усім цим, ми розуміємо, що світло – це більше, ніж просто фізичне явище. Це інструмент, який архітектори перетворюють на скульптора, здатного грати з простором, матеріалами і нашим сприйняттям. Кожна будівля, що підкоряється законам оптики, стає історією, розказаною через заломлення, відбивання та розсіювання. Вечір у великому місті – це час, коли простір починає дихати новим життям. Коли сонце заходить за горизонт, на сцену виходить світло, і архітектура стає його полотном. Складається таке враження, що місто веде з вами мовчазний діалог. І перше, що привертає вашу увагу – дзеркальні фасади хмарочосів. Їх денна суворість розчиняється у вечірній тиші, коли будівлі починають відображати небо, наповнене мерехтінням зірок та вогників.
Світлові промені, відбиті від скла, нагадують вам про закони відбивання. Світло змінює напрямок, але зберігає свою природу. Так будівлі стали невидимими, зливаючись із нічним пейзажем. Усе місто навколо освітлене теплими і холодними тонами, нагадує симфонію, де світло є диригентом. Архітектори і інженери використовували оптичні закони для створення не просто будівель, а цілих історій, які можна прочитати у вечірньому світлі. Наша прогулянка завершується, але думка про те, як фізика оптики стає мистецтвом у руках людини, залишається назавжди. Вечірнє місто – це живий доказ того, як світло і архітектура спільно малюють красу. Зустрінемося!